Перейдемо до наступного питання. Скалярний добуток двох векторів. Запишіть. Скалярний добуток двох векторів. Скалярний добуток двох векторів ви вивчали в школі. Я просто нагадаю основні формули, основні властивості. І підемо далі. Запишіть означення. Скалярним добутком двох векторів А і Б називається число у дужках скаляр, яке дорівнює добутку довжин цих векторів на косинус кута,
Можна ще раз?
так, можна ще раз, яке дорівнює добутку довжин цих векторів на косинус кута між ними. Запишемо це означення у вигляді формули. Ось у нас вектори А і Б. Скалярний добуток двох векторів ми будемо позначати так, крапкою. Часто в підручниках позначають ось так скалярний добуток двох векторів. Але ми будемо позначати крапкою.
Отже, скалярний добуток двох векторів дорівнює довжині вектора А, помноженій на довжину вектора Б, і ще потрібно помножити на косинус альфа, де альфа – це кут між векторами А і Б. Зверніть увагу, ми перемножаємо вектори, а в результаті отримаємо число. Довжина вектора А – це число, довжина вектора Б – число, і косинус альфа також число. Перемножаються вектори, в результаті отримуємо число, скаляр, тому і називається скалярний добуток двох векторів. Давайте рисунок зробимо. Намалюємо вектори А, Б. Ось у нас вектор А, вектор Б. Кут між ними ми позначили буквою альфа. Ось, щоб знайти скалярний добуток двох векторів, ми повинні довжину вектора А помножити на довжину вектора Б і ще помножити на косинус кута між ними, на косинус альфа. І отримаємо скалярний добуток двох векторів. Давайте з точки Б опустимо перпендикуляр на вектор А. Точніше, напряму, на якій знаходиться вектор А. Ну, на нашому рисунку довжина цього відрізка – це буде проекція. Проекція вектора Б на вектор А. Ну, із цього рисунка видно, чому дорівнює ця проекція.
Одна вторая.
Ну, чому ж одна втора, де ви бачите одну другу? Ну, добре, давайте я по-іншому спитаю. Ось у нас є прямокутний трикутник. З цього прямокутного трикутника чому дорівнює косинус альфа? Означення всі пам'ятають? Це відношення чого до чого?
Про е,
Прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, прилеглий катет у нас дорівнює проекції вектора B на вектор А. Так? Прилеглий катет. А гіпотенуза чому дорівнює? Ні, не вектору B. Довжині вектора B. Ось так. Довжині вектора B. Вектор – це не число, він задається довжиною і напрямом. Тому не можна писати у знаменнику вектор B. Це довжина вектора B. Ну і звідси шукана проекція вектора B на вектор А чому буде дорівнювати? Косинус С помножити на довжину вектора B. Так запишемо. Довжині вектора B помноженій на косинус альфа. Отже, замість цього добутку довжина B помножена на косинус альфа, ми можемо записати проекцію вектора B на вектор А. Давайте запишемо. З цієї формули видно, що скалярний добуток векторів А на Б дорівнює довжині вектора А, помноженій, замість цього добутку ми допишемо проекцію вектора B на вектор А. Цю формулу також потрібно запам'ятати. Отже, я прошу вас запам'ятати означення скалярного добутку векторів і прошу вас запам'ятати цю формулу. Давайте ми її запишемо ще й словами. Скалярний добуток двох векторів дорівнює довжині одного з цих векторів помноженій на проекцію другого вектора на напрям першого.
Записали? І запам'ятали, так? Потрібно записати цю формулу і запам'ятати. Давайте запишемо формулу, яка вам відома із школи. Запишіть. Якщо відомі координати векторів А і Б, координати вектора А ми позначаємо так: А з індексом Х, А з індексом Y та А з індексом Z. Координати вектора B будемо позначати B з індексом X, B з індексом Y і B з індексом Z. Тому тоді, тоді скалярний добуток цих векторів А помножене на Б буде дорівнювати, нагадайте мені формулу, чому?
Х помножити на B.
Так, А з індексом X помножене на B з індексом X, тобто потрібно перемножити перші координати цих векторів далі, плюс А з індексом Y на B з індексом Y, тобто потрібно перемножити другі координати цих векторів і нарешті плюс А з індексом Z на B з індексом Z.
А Y.
Ця формула також є основною, її також потрібно пам'ятати. Можемо записати цю формулу словами. Давайте словами запишемо. Скалярний добуток двох векторів дорівнює сумі добутків їх відповідних координат. Розв'яжемо задачу, яка вам також відома із школи. Дані координати вектора А, знайти його довжину. Запишіть задача. Дані координати вектора А, знайти його довжину.
Відповідь цієї задачі ви, звичайно, знаєте із школи, але все ж таки розв'яжемо цю задачу. Для розв'язання задачі давайте помножимо вектор А сам на себе. А на А. Перемножати будемо двома способами. Спочатку за означенням. За означенням скалярний добуток буде дорівнювати довжині вектора А, помноженій на довжину вектора А і на косинус кута між ними. А кут між ними нуль, правильно. Кут між ними нуль. Модуль А – це число. Помножається на таке саме число. Це буде модуль А в квадраті. Так? А косинус нуля – один. Косинус нуля – один. Все, ми отримали відповідь. Помножили вектор А сам на себе скалярно і отримали довжину вектора А в квадраті. Давайте тепер помножимо А на А, але в інший спосіб. Ось за цією формулою. Буде А з індексом Х, перша координата вектора А, А з індексом Х помножити на що? На А з індексом Х. Плюс другі координати потрібно перемножити А з індексом Y на А з індексом Y. І далі А з індексом Z помножене на А з індексом Z. А з індексом X – це число. Воно помножається само на себе. Буде А з індексом X в квадраті. Так само і другий доданок буде рівним А з індексом Y в квадраті, і третій доданок буде рівним А з індексом Z в квадраті. У нас ліві частини рівні, тому повинні бути рівними і праві частини. Запишіть. З рівності лівих частин випливає рівність правих частин. Давайте запишемо рівність правих частин. Довжина вектора А в квадраті буде дорівнювати А з індексом Х в квадраті плюс А з індексом Y в квадраті і плюс А з індексом Z в квадраті. Ну, а ми хотіли знайти довжину вектора А. Звідки довжина вектора А чому буде дорівнювати?
Кореню квадратному із правої частини. Запишіть звідси, довжина вектора А дорівнює кореню квадратному із А з індексом х в квадраті плюс А з індексом y в квадраті і плюс А з індексом z в квадраті. Ось така відповідь. Отже, якщо відомі координати вектора А, то його довжина дорівнює сумі квадратів його координат. Кореню квадратному, так? Запишіть. Відповідь. Довжина вектора А дорівнює кореню квадратному із сумі квадратів його координат. Давайте запишемо властивості скалярного добутку векторів. Вони вам також відомі із школи, я їх просто нагадаю. Перше. Перша властивість. Якщо ми А помножимо на Б скалярно і Б помножимо на А скалярно, відповідь буде однаковою чи ні? А чому ж ні? Що зміниться? Подивіться на означення. Що зміниться? Нічого не зміниться. Тому А на Б і Б на А – це одне й те саме. Так, друга властивість. Якщо ми число К, деяке число К, помножимо на вектор А, отримаємо новий вектор і помножимо його скалярно на вектор Б. Так от, скалярний множник К можна винести за знак скалярного добутку векторів. Можна так записати. Давайте словами запишемо цю властивість. Скалярний множник К можна винести за знак скалярного добутку векторів. Третя властивість.
Якщо ми вектор А помножимо скалярно на суму двох векторів B плюс С. Так от, дужки можна відкривати точно так, якби замість векторів А, Б і С були числа. Тобто це буде дорівнювати А помножене на Б плюс А помножене на С. І нарешті остання четверта властивість. Якщо ми вектор А помножимо сам на себе, то отримаємо число, так? Число. Яке число? Додатнє, від'ємне, додатне, так, додатне або нуль. Отже, А на А це буде число, яке більше або дорівнює нулю. Запишіть А на А це число більше або дорівнює нулю. Причому рівність нулю буде справедлива в якому випадку? Якщо вектор А нуль, тобто його довжина дорівнює нулю. Запишіть. Причому А помножене на А дорівнює нулю лише в тому випадку, коли вектор А дорівнює нулю, вектор нуль. Нульовий вектор – це якщо його довжина дорівнює нулю. Запишіть. Вектор дорівнює нулю, якщо його довжина дорівнює нулю. Тобто, якщо початок вектора співпадає з його кінцем. Можете так записати. Тобто, якщо початок вектора співпадає з його кінцем. Які запитання? Немає? Все зрозуміло. Ну тоді до побачення.